Вітаю вас, хлопчики і дівчатка. Малята, давайте з вами згадаємо, про що ми з вами розмовляли. Що ми малювали? Так, ми малювали овочі. Малята, сьогодні я вам покажу картинки, а ви мені скажете, як же називаються овочі. Пограємо з вами. Впізнаємо. Називаємо, що це? Так, це картопля. А це буряк, молодці. А це що? Капуста. Молодці, малята. А це морква. Молодці. А хто впізнає, що це за овоч? Так, це солодкий перець. Малята, а ось це що за красуня з городу? Так, це цибулинка. Дивимось далі. А ну хто впізнає, що це? Часник. Молодці, малята. А ось це гострий перець. А тут іще є в мене, малята, дивіться, петрушка, кріп і лавровий листочок. Малята, ви вже, мабуть, здогадалися, що ми з вами сьогодні будемо варити що з цих овочів? Так, борщик. Починаємо. Починаємо куховарити. Спочатку ми в борщик покладемо бурячок. Ось в таку нашу гарну кастрюльку кладемо бурячок. Потім беремо картоплю, ріжемо мілкенько і засипаємо в кастрюльку. Ось так. Після картоплі беремо капусту. Малята, запам'ятовуйте і будете потім мамі допомагати. Ось так. Кипить, булькоче наш борщик. Так, а після капусти ми покладемо солодкий перець. Дивіться, малята. Ось. Ой, який смачний борщик у нас буде. Потім кладемо морковку. Булькочуть наші овочі, варяться у борщику. Ой, як пахне смачно. А потім кладемо цибульку. Ось так. Дивіться, малята. Бачите, яка каструлька в нас різнокольорова, гарна, пахуча. Потім беремо часничок і теж кладемо у борщик. Ось так. А потім, малята, щоб борщик був ще смачніший, ми туди покладемо лавровий листочок. Ось такий.
Потім кріп. Як пахне борщик. Потім покладемо петрушку. Ось так. Малята, і якщо в сім'ї дуже люблять, можна покласти гіркий перець, але небагато. Ось так. Подивіться, який гарний, смачний, багатий борщик у нас вийшов. Дякую вам за увагу. Допомагайте матусі подавати овочі для борщу. До зустрічі!